Ну як вам? Гарний захід сонця. А тепер погнали показувати вам будинок. Це маленька кімната, будинок шістдесят п'ять квадратних метрів, ванна кімната з душовою кабіною, далі друга кімната, кондиціонер. Ну, все, що ви бачите, все тут предоставляється вам. Далі йдемо балкон, ми на другому поверсі. Двохповерховий будинок, дві кімнати, це балкон у нас, електроопалення та пічне. шістдесят п'ять квадратних метрів, дві спальні та зала як третя слугує кімнатою і сама кухня. Електроопалення плюс е, на дровах є. Тут ви дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Лайф такий самий нуль дев'ять три. Кухня, все техніка, меблі, холодильник, духовка, мікрохвильовка, електроповерхня і так далі. І це вхідна зона, сам камін, гостьовий санвузол, бойлер.